Виконуємо номер 206 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Збільши число. Перше завдання 27 139 на 14 573. Щоб збільшити число 27 139 на 14 573, необхідно до числа 27 139 додати число 14 573. Виконаємо дію додавання в стовпчик. 27 139 додати 14 573. 9 додати 3 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 7 – 10 і 1 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. 5 додати 2 – 7. 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 2 – 4. Вийшло 41 712. Ми збільшили число 27 139 на число 14 573 і отримали результат 41 712. Завдання друге. Збільши число 5 142 117 на суму чисел 242 319 і 35 473. Ми збільшуємо число 5 142 117, ставимо знак плюс, на суму чисел 242 319 і 35 473. Розставимо порядок дій. Перша дія в дужках, друга додавання. Виконуємо першу дію. 242 319 додати 35 473. 9 додати 3 – 12, 2 пишемо, 1 помічаємо. 7 додати 2 – 9, 3 додати 4 – 7, 5 додати 2 – 7, 4 додати 3 – 7, 2 переписали. В першій дії вийшло 277 792. Виконуємо другу дію. 5 мільйонів 142 тисячі 117 додати 277 792.
7 додати 2 – 9, 9 і 1 – 10, 0 записали, 1 помітили. 7 додати 2 – 9, 2 додати 7 – 9, 4 і 7 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 2 додати 2 – 4, 5 переписали. Вийшло 5 мільйонів 419 тисяч 909. Ми збільшили число 5 мільйонів 142 тисячі 117 на суму чисел 242 тисячі 319 і 35 тисяч 473 і отримали результат 5 мільйонів 419 тисяч 909.